Прошу? Ну чого мені не дозволяєте пройти ближче? Я що, комусь заважаю, щось роблю погано?
У нас тут свое мероприятие, извините.
Ну я знімаю, я якраз преса, я під...
Ну, пожалуйста, а вы с какой организации?
Я після того на в інтернеті, прошу.
Вы с какой?
Ні, я не з каналу, з громадської організації «Батьківщина молода». Я хочу, щоб це пізніше в нас на сайті з'явилося.
Ну, да, пожалуйста, я могу вам дать.
Батьківщина має знати своїх героїв. А хто ви будете?
Я член Общественного союза Украины, но Лисовик Максим Леонидович.
Прошу, як вас звати?
Лисовик Максим Леонидович.
Е, Максим Леонідович, так? А скільки у вас членів організації?
Значит, у нас по всей Украине порядка трёхсот тысяч членов организации. У нас всеукраинская организация. В каждом регионе у нас есть руководители.
А чим ви займалися ще до цього? То про вас ніхто не знає.
О нас знают все, наш лидер, народный депутат Олег Иванович Калашников, его знают все, и нашу организацию знают все.
Я не знаю. Так? Ну і які заходи проводили з останніх півроку?
Еще раз.
Останніх півроку які заходи вами проводили?
Значит, у нас организация патриотическая. Мы проводим мероприятия, посвященные двадцать третьего февраля, девятого мая, возложение цветов на первый день войны.
Провокаційні такі заходи, що розділяють країну, так?
Что, что?
Провокаційні такі заходи, що розділяють потім країну і
Нет, это не провокация, это не провокация.
не провокація.
Потому что победа советского народа в сердцах миллионов людей по всей Украине.
Без проблем.
Да, я не вижу в этом провокации. Это наша взгляды.
А чому тут ваші активісти за гроші знаходяться?
У нас нет активистов, которые находятся здесь за гроши. У нас,
Скажіть, будь ласка, це всі члени організації тут прапорами?
да, здесь члены организации, люди, которые хотят вступить в организацию.
А якщо я вам покажу на, від, на відео записано, що тут більшість людей відповідає, що вони не члени, вони просто прийшли.
Нет, у нас есть люди, которые члены, члены, члены,
У вас триста тисяч членів організації, а тут прийшли не члени. Як ви це поясните?
члены организации, которые...
А як ви поясните те, що тут не члени, коли у вас триста тисяч членів?
Да. У нас очень много желающих, которые каждый день вступают в организацию.
Чому так мало?
Мы им не можем запретить это сделать.
А чому у вас так мало?
Поэтому, почему у нас мало?
Ну, триста тисяч, вас би мало хоча б тисяча прийти.
Я говорю, это все украинские организации.
Ну хоча б тисячу могло прийти, що у вас тут двадцять людей прийшло?
Ну, а вы считаете, что здесь нет тысяч?
Ні. Тут двадцять людей може назбирається.
Сколько?
двадцять.
двадцать человек?
Да, да.
Ну, это ваше субъективное мнение.